Знайомтесь, це магазин щасливих домашніх улюбленців та його відповідальний власник Дмитро. І Дмитра турбують питання, як зробити замовлення, не чекаючи на торгового представника, чи є потрібний товар у постачальника, яка актуальна ціна. Компанія COLLAR завжди піклується про комфортну співпрацю зі своїми клієнтами і тому запустила портал бі ту бі, з яким вести бізнес стало ще простіше. На головному екрані легко обрати необхідну категорію товарів та ознайомитися з акційними пропозиціями. У списку товарів ми бачимо індивідуальну ціну та актуальну кількість в наявності, а головне – це зручне меню швидкого замовлення. Картка товару допоможе детально ознайомитися з його характеристиками, призначенням та продивитись фото. Прямо звідси ми можемо перейти до будь-якого розділу каталогу. Додані до кошика товари оформлюємо як у звичайному інтернет-магазині, вказавши зручний спосіб доставки. Також ми маємо змогу скористатися функцією дропшипінг і відправити товар прямо до вашого покупця. А з функцією створення та завантаження прайс-листів працювати стало ще зручніше. Оце я розумію рівень сервісу. Переходь на новий рівень зручності та швидкості.